Починаємо урок читання. Підручник «Українська мова та читання», частина 2, автор Оксана Вашуленко, сторінки 113-114. Починаємо з артикуляційної розминки. Запросіть тишу. Вітерець у лісі. Ш. Заспіває, як соловей. Цвінь, цвінь, тьох, тьох, тьох. Тануть бурульки. Кап, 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 буль, буль, буль. Шумить вода. Ж. Який голосний загубився? Кіт літ, голосний І. Другий квадрат, який голосний загубився? А. Мак, лак. Третій квадрат. И. Бик, вир. У. Вуж, бук. Прочитайте слова, написані великими та малими буквами. Вовк, песик, котик, поросятко. Читаємо правильно слова. Пластиліновий, слухняним, вередливим, припасовано, приплюснула, зачудувався. Оксана Коротюк, пластиліновий песик. Слухаємо, слідкуємо уважно. Можна поставити відео на паузу і прочитати самостійно. Олесі тато подарував пластилін. Відкрила вона коробочку, а в ній кольорові брусочки лежать. Вирішила Олеся песика зліпити. Але чи пластилін був не дуже слухняним, чи песик мав бути вередливим, бо з-під Олесиних пальчиків він ніяк не з'являвся.
Уже і тулуб йому зліплено, і голову, і лапи з хвостом припасовано, а мордочка й вуха ніяк Олесі не вдаються. Стиснула вона пальчики з боків ту пластилінову мордочку, дивиться на неї, чи то лис, чи вовк. Ні, задовгий ніс, вирішила дівчинка і легенько приплюснула його пальцем. А тут саме брат Юрко із двору забіг. А чого це, каже, у твого поросяти хвіст такий довгий? Не насміхайся, насупилася Олеся брови. І зовсім це не порося, це песик. Ой, тримайте, бо впаду, далі глузує Юрко. Де це ти бачила, щоб у собаки замість носа свинячий п'ятак був? Прикро Олесі, що брат-другокласник насміхається з неї, та роботи вона не кидає. Пішла вона у двір, покликала Рекса, погладила його, придивилась і знов до хати. Тут саме бабуня надійшла. Гарний, онучко, котик, ліпи, каже бабуся. Олесі аж сльози на очі набігають. Не вдається песик, хоч плач. Та плакати вона не буде. Ліпить далі, старається. І виліпила таки. А як зібралася уся родина до вечері, винесла дівчинка свій виріб і поставила на стіл. Всі аж охнули з подиву, навіть Юрко здивувався. Сподіваюсь, що вам сподобалось оповідання. І давайте опрацюємо, дамо відповідь на питання до тексту. Сподіваюся, що уважно слухали. Хто головний герой оповідання? Дівчинка Олеся. Якою ви її уявляєте? Ваш одноліток або менше вас, можливо, схожа на вашу сестричку, племінницю. Скільки років дівчинці, на вашу думку? Можливо, вона першокласниця, їй 5 або 6 років. Хто подарував Олесі пластилін? Тато. Кого вона вирішила зліпити?
Які почуття переживала дівчинка, ліплячи песика? Спочатку радісні, захоплення, творчість. Потім вона сумувала, тому що в неї не виходило. А ще й братик і бабуся підливали масло в вогонь, так? То поросятко, то кошенятко. <clears throat> Як довго Олеся працювала, щоб здійснити задум? Увесь день. Які риси характеру виявила Олеся, щоб досягти бажаного результату? Наполегливість, старанність та спостереження. Вона виходила і вивчала тіло свого собаки, того, що живе в неї вдома. Добре, давайте з вами прочитаємо прислів'я «Наполеглива праця – запорука успіху». Чи можна ось так завершити наше оповідання таким прислів'ям? Чи відповідає воно змісту почутого і прочитаного? Так, бо якби в дівчинки одразу не зліпився песик з першого разу, вона опустила руки без наполегливості і все-таки залишилося грудкою пластиліну. Тому наполегливість – це запорука успіху у нашому житті. Не тільки коли ми ліпимо песиків з пластиліну, а й при навчанні. Якщо в нас першого разу не вийшло прочитати, ми махнули рукою і забули за це. Але якщо ми просиділи весь день і все ж таки прочитали, намалювали або зліпили, ми досягли певного успіху. На цьому у мене все. Завдання самостійно ще раз прочитати оповідання.